Що, народ, всім привіт! Зараз хочу коротенько зняти відгук про такий очисник е, кондиціонера. Що ми робимо з ним? Я не буду пояснювати, як його там включати, ну, типу, якщо як ставити. Тих відео є в неті дофіга, я просто вам знімлю свій відгук е, про вже сам готовий результат. Е, частково, частково воно помогло. Тому що коли я переключаю з кондюка просто на вітряк, ну на сам цей, в мене був такий запах сирості. Ніби коли, я думаю, що це? Колись панорама десь протікала, бо були забиті дренажі, то все йшло в підлогу, підлога набирала води, сирості, запах лишався, то треба вичистити хіба коли ти вже то все вимиєш. Я от хотів цей запах трохи забрати, тому що все одно він циркулюється по машині. Воно частково забрало. І плюс, коли вода потрапляє десь чи сирість, чи десь там якесь, наприклад, неправильне користування кондиціонером було, і там теж сирість, там теж з'являється таке, типу, аля, ну знаю, як підгрибок чи ще щось таке, можна сказати. І звідтам, коли кондиціонер включаєш, теж такий неприємний запах йшов. Це чуть-чуть забрало, але, що би я сказав, щоб використовувати ось цей спрей, який, от зараз бачите, як він на екрані, як він працював. Щоб його використовувати, то я би перед тим взяв піну очисник. Тобто ми взяли що? Ми позапшикували в сюди, в ті повітрязбірники, чи як вони правильно називаються. Е, позапшикували сюди, включили на обдув, воно всю цю піну викинуло, ви прочистили, бо тому що навіть отут то все пилюка збирається, воно навіть зараз є. Вчора мили машину, пилюка все одно збирається, то не, не треба брати ті щіточки, а там всередині я вже взагалі мовчу, що робиться. Тому, перш ніж брати оцей очисник, він вбиває запах в загальному по машині, який робиться, коли ти включаєш кондиціонер. А щоб почистити правильно, це моя думка, що потрібно перед тим було взяти піну. То виходить, що я взяв оцей wurth очисник, я взяв за двісті сімдесят дев'ять гривень, здається. Але перед тим треба було бажано взяти спочатку піну, зробити це з піною, очистити, а після того, після того треба тоді взяти оцей сам очисник і очистити, так сказати, вже саме повітря. Я думаю, так би воно, в принципі, нормально спрацювало. Але, в принципі, та, ну, частково воно забрало цей запах вонючий, бо тому що коли вже включаєш кондюк, вже так аж не смердить. Тому на, наполовину я задоволений, можна сказати, але треба ще до, допрацювати, почистити внутрішню частину від пилюки, від того всього. Бо тому що <clears throat> сам повітряний фільтр салону я міняю кожен раз, коли заміна раз в шість-вісім тисяч, коли міняю масло і всі інші фільтра. Якось так. Так що, не знаю, чи помогло вам, не помогло, але я би сказав так, перед тим пройти з піною, а тоді оцею штукою, і воно має, має помогти. То моя така думка. Так що користуйтесь, пробуйте, чистіть. До нових зустрічей.